Уявіть собі людей, які повірили в Ісуса, але навколо усе кричить і говорить: повернись назад. Так часом буває з віруючими людьми. Так жили перші євреї, християни, які увірували в Господа, і їм був адресований лист, котрий ми зараз з вами разом читаємо, післання до євреїв. Вони виросли в своїй культурі, вони виросли з храмом, вони виросли жертовниками, вони виросли священиками. А тепер прийшов Ісус, і ніби все те, в що вони вірили, видиму релігійність, воно втратило всяку силу. У них, у перших християн, немає вже видимих, видимого, видимого жертовника, немає вже того храму, немає потреби в тому храмові. І це викликало і викликало у них, у них сумніви. А раптом ми щось, ну, робимо не так. Наші батьки ось так робили. Ми в цьому народилися. А зараз, можливо, ми щось зробимо не так. І ось автор цього листа ніби їм каже, підбадьорює їх, надихає. Ви не втратили. Ні-ні, ви знайшли набагато більше. Бо Ісус – це не просто пророк. Ні, Він не просто пророк. І Післання до євреїв каже, що Він є первосвященник. Але Він є не такий первосвященник, який в Єрусалимі. Він служить в небесному храмі. І його служіння, воно служіння є справжнє, його служіння є сильне, воно насамперед є досконале. На момент написання ось цього листа храм в Єрусалимі ще був, він був ще не, не розрушений, все поклоніння воно існувало, але автор попереджає, ось все це є тимчасове. Бог уже дав зовсім інше, дав нове. І не просто нову систему у новій заповіді, і з новим серцем, новими стосунками з Богом. І Він подарував справжнє прощення, яке сьогодні простив і все. Справжнє прощення. Це післання було написано для тих, хто він же втомився. Тому що на перших християн тиснули з усіх сторін. Родини тиснули, суспільство тиснуло. І їм було важко. Але Бог через Духа Святого пише післання до євреїв. І ось перші християни, вони переживали тиск. Хто не бачить нічого ось того видимого, воно вже не потрібне.
Але ось християни, вони тримаються Ісуса Христа. Вони за Нього тримаються, в Нього вірують, Йому поклоняються. І ось для тих людей це добра новина. Ісус уже звершив усе. Не потрібно жертвоприношення, Його служіння набагато краще, ніж, ніж усе, що було до цього. І ось восьмий розділ – це кульмінація попередніх розділів. Автор підсумовує головне: ми маємо такого первосвященника, який перевищує всіх. Ісус служить не в земному храмі, Він служить в небесному храмі. Він не просто приносить жертву кожного дня, за кожного потрібно її приносити. Він сам насамперед став жертвою. І тепер він посередник, він є посередник нового заповіту, який дає зовнішнє оновлення, а внутрішнє, він дає не зовнішнє оновлення, він дає внутрішню трансформацію через прощення, через благодать. Дорогі друзі, ми живемо у світі, який швидко змінюється. Коли виходить новий телефон, то що старий? Старий здається повільним. Він медленно переходить на інші програми, він медленно фотографує. Коли приходить новий президент, то старий одразу що? Забувається. Коли з'являється нова обітниця, то стара вже обітниця не гріє наше серце. Але коли Бог говорить про новий завіт, це не просто оновлення, оновлення якоїсь системи, це зміна самого підходу, підходу до самої людини, заради якої ось це все відбувається. Це не просто оновлення, це повна зміна. І ось автор послання до євреїв каже нам, ось головне, у нас є такий первосвященник, який служить, вже служить в небесній скинії, і який приніс кращу жертву. Та жертва, яка задовольнила один раз і задовольнила Бога, Батька Небесного. Він є посередник кращий, кращого завіту і пропонує краще життя. Отож, пропоную зачитати, порозмірковувати Євреям восьмий розділ з першого вірша по тринадцятий. Зовсім небагато, тринадцять віршів. Головне ж у тому, про що говоримо. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч від престолу величі на небесах. Він служитель святині та скинії правдивої, яку збудував Господь, а не людина. Всякий первосвященник призначається, щоби приносити дари та жертви, і тому треба було, щоб і цей мав що принести.
Бо коли він був на землі, то не був би священиком, бо тут такі священики, які приносять дари згідно з законом, і служать образу і тіні небесного, як було сказано Мойсеєві, коли він мав приступити до збудування скинії. Дивись, зроби все за зразком, показаним тобі на горі. Але цей первосвященик отримав настільки краще служіння, наскільки він посередник кращого завіту, який був заснований на кращих обітницях. Коли б перший завіт був без недоліку, то не було б місця іншому. Але пророк, докоряючи їм, каже: ось надходять дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і з домом Юди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з батьками їхніми того часу, коли я взяв їх за руку, щоб вивести із землі єгипетської, бо вони не перебували в завіті моїм, і я покинув їх, говорить Господь. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в помисли їхні і напишу їх на серцях їхніх, і будуть їм, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде більше, і не буду більше навчати кожен ближнього свого і кожен брата свого, говорячи: пізнай Господа, бо всі вони будуть знати мене від малого до великого, бо я буду милостивий до неправд їхніх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше. Кажучи, новий назвав перший старим, а занепадаюче і старіюче близьке до знищення. Чудові слова ми на цій неділі прочитували в восьмому розділі післання до євреїв. Отож, хто наш первосвященик і де він вже служить? Перший, другий вірш говорить, головне ж у тому, про що говоримо, ми маємо такого первосвященика, який сів праворуч від престолу величі на небесах. Ось це суть взагалі усього післання до євреїв. Ісус це не просто був, Він і є, Він залишається. Він є первосвященик, але є первосвященик неземний. Він є первосвященик небесний. І ось у старому заповіті, якщо ми нагадуємо історію, священники заходили в святая святих, і вони служили, стоячи там, звершували служіння. І ніколи те служіння не завершувалося. Але Ісус сів, Його жертва завершена, Його жертва принесена і задовольнила Бога. Він є переможець, Він переміг, Він той, котрий має владу, і його місце праворуч, праворуч від Бога. Він служитель святині та скинії правдиву, яку збудував Господь, а не людина.
Мойсей побудував скинію. В Давида була мрія побудувати храм, не здійснилася. Соломон здійснив мрію свого батька, побудував храм. Але все це копія, а справжній оригінал, він знаходиться на небі. Отож, що зробив Ісус, чого не могли зробити інші? Всякий первосвященник призначається, щоб приносити дари та жертви. Ісус також приніс жертву, але приніс жертву не тварин, не кровопролиття, але Він приніс сам себе самого в жертву. Він приніс себе на хресті. І ця жертва разова, один раз. І цієї жертви вистачає назавжди. Дві тисячі років була принесена, принесена ця жертва на Голгофському хресті, і сьогодні її вистачає до кожного, для кожного, хто приходить до Господа. Цей первосвященик отримав настільки краще служіння, наскільки він посередник кращого завіту. Ісус справді є посередник. Не просто Він є священник, Він є посередник між Богом і людиною. Він просто не просто виконує ритуал, а Він з'єднав праведного святого Бога з нами, з людьми. Він є правдивий посередник, бо з'єднав небо і землю, Бога і людину в одній особі. Для чого взагалі був потрібний новий завіт? Чим не влаштовував старий завіт? Слово Боже пише, далі ми читаємо Євреїв сьомий, дев'ятий вірш, коли перший завіт був без недоліку, то б не було місця іншому. Ми бачимо, що проблема насамперед не в законі, а проблема знову в людині, в кожному із нас. Закон добрий, але серце людське, воно є зле серце. І ось старий завіт вимагав, але не змінював серце. Ти маєш приходити, ти маєш приносити жертву, але не змінювалося серце того, котрий приносив цю жертву. І він показував на гріх, що ти, людина, є грішна, але не давав сили перемогти ось цей гріх. Дев'ятий вірш каже, бо вони не перебували в завіті моїм, і я покинув їх. Тобто людина, вона не дотримувалася договору, вона зрадила, зрадила самому Богові. Але Бог, він залишився вірним, він не є зрадником. І він оголосив, буде новий завіт. Новий завіт.
Отож, які є обітниці Нового Завіту? десятий, дванадцятий вірш. Закон буде в серці їх, а не на камені. Бог хоче, щоб ось цей закон був написаний не на кам'яних скрижалях. Є чудова пісня «На скрижалях серця напиши». І Христос каже: вкладу закони мої в помисли їхні і напишу їх на серцях. Бог говорить, не потрібно ось якийсь зовнішній контроль. Можливо, також і без нього нікуди не обійтися. Але Слово Боже, Христос говорить про це, про те, що має бути внутрішня трансформація людини. Якщо серце людини змінене, то багато запитань вони автоматично відпадають. Не потрібно навіть їх задавати, тому що серце людини змінилося, і Дух Святий працює зсередини. Якщо Дух Святий працює зсередини людини, то зовнішнє це все видно і воно відображається. Отож, перший обітниця нового закону, він каже, що закон має бути написаний в серці. І людина починає тоді вже змінюватися. Бог говорить про те, що мають бути живі стосунки з Богом. Я буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Всі вони будуть знати мене. Про що говорить Бог? Ось тут він говорить не про обря... не про обряди, він говорить не про релігію, а він говорить про особисті стосунки з Богом. Якщо те, що говорить Бог, записано в наших серцях, і мої стосунки з Богом справді є живими, то я по-іншому розмір... розмірковую, я по-іншому планую, по-іншому роблю, по-іншому говорю. І далі говорить не лише для... Це торкається і говориться до лідерів чи пророків. Новий завіт, він торкається всіх людей особисто. Отож, три неймовірні обіцянки. Закон буде в серці, а не на камені. Будуть живі стосунки з Богом. І саме головне – прощення і милість. Христос говорить євреям дванадцятому вірші: гріхів їхніх і беззаконь їхніх не згадаю більше. Ми бачимо, що це вершина благодаті. Він не просто прощає, Він їх не згадує. Він їх закидає за хребет і ніколи не нагадує. У Бога немає архіву наших гріхів. Якщо ти в Христі, то ти нове творіння. Маєш бути новим творінням. По-новому жити, по-новому планувати, по-новому поступати. І ось прощення в Новому Завіті – це не амністія гріха, а смерть. Смерть за нього. Бо Ісус поніс все, щоб ми отримали все. Він не дає щось частково, Він дає прощення гріхів повністю, і Він відновлює кожного із нас.
Отож, які ми можемо практичні застосування взяти для свого особистого життя? Ми маємо доступ до Бога, і ми маємо користуватися цим щоденно в нашому особистому житті. Через Ісуса ми маємо вільний доступ до Божої присутності. І ми маємо себе не обмежувати в спілкуванні з Богом. Ми не маємо себе обмежувати лише раз в тиждень відвідати дім молитви, чи, наприклад, молитися лише тільки перед їжею. Запрошуйте Бога у своє щоденне життя, там, де ми знаходимося. Практично, у маршрутці, на роботі, у стресових ситуаціях, в котрих ми знаходимося. Він є той первосвященник, який вже сів, бо звершив наше спасіння, завершив його. Ми повинні пам'ятати про те, що ми прощені і повинні жити без постійної вини. Бог нам простив наші гріхи. І новий завіт дарує нам нове, повне прощення. Не тримай себе в полоні, тому що часом лукавий нам навіває. Пам'ятаєш, ось ти, ти це зробив, ти вже за нього каявся, ти маєш свої гріхи написати на листочку, їх всіх пам'ятати і принести перед лице Бога. Ні-ні. Христос один раз простив, і Він їх закинув, і ніколи їх не нагадує. І якщо Бог не згадує, і ми повинні не згадувати. Часом ми себе не прощаємо, і ми не можемо простити і інших, і тримаємо інших в заручниках їхніх помилок. Якщо ми прийняли прощення від нашого Господа, то ми повинні навчитися і прощати інших, тих, хто поруч з нами. І на завершення, Слово Боже говорить про те, що ми не просто маємо змінити поведінку. Бог хоче, щоб насамперед ми змінили своє серце. Він пише свій закон не на скрижалях кам'яних. Він хоче, щоб його закон був записаний на наших серцях, щоб він був записаний не лише в Біблії, а в серці нашому. Мета не просто поводитися правильно, а стати новою людиною. Та людина, яка розмірковує, поступає, відповідає. Дух Святий хоче змінювати наші бажання. Дух Святий хоче змінювати нашу реакцію на ті обставини. Бог хоче Духом Святим змінювати навіть пріоритетність в нашому житті, що є на першу чергу для нас цінне.
Бог хоче, щоб ми не просто молилися: допоможи, Господи, мені не грішити. Але Бог хоче, щоб ми молилися, щоб наше серце змінилося, щоб ми любили Бога всім серцем, всім розумінням своїм. І Бог був прославлений. Амінь. Помолимося.